Підбіг час южненських новин. Вітаю! З вами в студії Світлана Тарасенко. Учні прощалися з школи, в освітніх закладах прийшли останні дзвоники. Про ці та інші події далі детальніше. До Южного черговий раз завітав народний депутат України Олександр Пресман. Мовне питання та приватизація Одеського припортового заводу серед основних питань обговорення. Спокій городян в літній сезон, окрім поліції, буде забезпечити охоронне агентство. Посадовці намітили план боротьби з правопорушниками. На міському пляжі почали встановлювати дитячий ігровий майданчик. В рамках робочого візиту двадцять шостого травня відбулася зустріч народного депутата Олександра Пресмана з мешканцями Южного. Першим куди завітав народний обранець громадська організація «Рада ветеранів». У ході обговорень Олександр Пресман виступив проти приватизації О П З, а ще заслухав проблеми, з якими щоденно стикаються люди старшого віку.
И я решил, э, учитывая все те трудности, которые так или иначе возникают сегодня с приватизацией завода, я просто хотел понять, какое же общественное мнение есть сегодня непосредственно у громады города Южный. Для меня это номер один вопрос. Это цель номер один.
Вчителі та батьки прийшли до громадської організації «Любава», принесли свої звернення з проханням призупинити перехід ЗОШ номер один на українську мову навчання. В Палаці культури Олександр Пресман провів круглий стіл. На захід прийшли не лише южниці, а й мешканці Мізу та села Сичавки. Володимир Луніка представляє громадську організацію «Наш дім. Сичавка плюс Южне». Він поскаржився на тиск з боку представників одного з найбільш підприємств промислового комплексу Малого Аджаликського лиману. Детальніше про перебіг зустрічі та проблеми, які піднімалися, ви зможете дізнатися в понеділок зі спецрепортажу одразу після новин. І до інших подій. Южне у літній період охоронятиме приватна фірма. Охоронці будуть у складі патрулю разом із поліцейськими. Про це говорили під час наради «Безпечне місто». Планується, що місто патрулюватиметься цілодобово.
Законодательство, которое необходимо будет выполнить.
Приватну охоронну фірму долучили до патрулювання через звужений склад поліції.
Если необходимо будет документировать что-то, это будет делать Чекати цю групу.
Про це доповів начальник Южненського відділку.
В зв'язку з чим ми намагаємося додаткових.
Піший патруль буде складатися з працівника поліції та охоронної служби.
Охрана, в свою очередь, это в первую очередь силовая поддержка, это поддержка в том плане свидетельской базы, потому что вы понимаете, если это пьяная компания, которая дебоширит, то никто, ну, из этой компании не согласится выступить свидетелем в отношении там своих товарищей. Полиция будет э, мониторить всю, всю ситуацию и расстановкой сил, а также отпра- отправкой людей на определенный вызов ближайшего маршрута. Это будет делать, конечно, полиция.
Три пости охорони цілодобово працюватимуть на території парку Приморський та пляжній зоні. Охоронці проводитимуть піший контроль від узбережжя до Міленіума. А при в'їзді на пляж служба безпеки перевірятиме автотранспорт. Нічний патруль буде охоплювати територію всього міста.
Все, что необходимо делать в рамках закона Украины об охранной деятельности по сохранности э, переданного нам имущества, наши сотрудники имеют право делать. То есть задерживать, блокировать и, э, соответственно, уже совместно с полицией предпринимать какие-то действия к нарушителям. Транспорт используется нашего предприятия, это легковые, легковые транспортные средства, они э, оборудованы э, проблесковыми ма- маячками, соответствующей, э, ну, идет схема, схема ра- размещения полос, э, логотипов, э, там, номера телефонов и все остальное, это есть на транспортном средстве.
Охоронці починають працювати з першого червня. Як розказали учасники наради, вже скоро номер гарячої лінії, за яким може звернутись кожен мешканець, буде розміщений через ЗМІ.
На міському пляжі розпочався монтаж нового дитячого майданчику. Ігровий комплекс складатиметься з дев'яти конструкцій. Новий майданчик розмістили неподалік волейбольної площадки. Конструкція обійшлась міській казні майже чотириста тисяч гривень. Як проходив процес монтажу, розкаже Юлія Гринишина.
На Южненському пляжі проходять роботи по монтажу дитячого майданчику. На це з міського бюджету було виділено триста дев'яносто тисяч гривень. Усі елементи конструкції виконані з пластикового матеріалу. Таке покриття, як запевняють спеціалісти, дозволяє запобігти корозії.
Пластик стоит при такой нагрузке и плюс э, на море. То есть здесь все, что связано с большим количеством железа, либо с деревянными клеенными, вырезанными конструкциями, все-таки оно себя здесь на перепаде температур, ну, тяжело оно себя не показывает долговечно. Наша задача сделать надолго.
Процес встановлення майданчику довготривалий. Комунальникам необхідно для цього провести низку робіт. За словами спеціаліста, ігровий комплекс прослужить не менше п'яти років. Підрядником виступила фірма «Кречет». Закупляли дитячий майданчик у виробника «Сіті Паркінг».
Песок как бы сложный грунт, поэтому мы немножко так бы изменили. Делаем палубку, делаем заливные, делаем с отсевом, с бетонной крошкой все это заливаем. Делаем раствор крепче, делаем усиленные закладные, чтобы было стояло как-то долго. Основание конструкции металлическое, труба довольно-таки толстая. Это не деревянная, нет, не силуминовый, а хороший металл.
Руслан Тимків вже більше двадцяти років встановлює майданчики, має досвід монтажу не лише в Україні, а й за кордоном.
Нужно выкопать яму до определенного грунта, то есть э, называется мертвый грунт, он уже твердый. Потом мы заливаем бетоном, армируем его и э, вставляем закладные. Закладные э, вставляются, и тогда уже монтируется, ну, как бы там качалки, гойдалки.
Встановити новий ігровий комплекс комунальники планують до початку літа.
Вручення срібного серафими, торту подарунок директору, останнє вальсування на порозі школи – це святкові лінійки. Останні дзвоники пролунали в трьох школах. Випускники та вчителі поділилися своїми емоціями та переживаннями. Як проходили святкові заходи в южненських школах, дізнаєтесь з сюжету.
Звенит звонок, кончился последний наш урок.
Патріотичні пісні та яскраві хореографічні постановки стали основою свята останнього дзвоника. У першій школі над головним танцем репетирували від зими.
Ну, мы к вальсу готовились где-то с февраля месяца, очень долго готовились, каждые выходные были репетиции, все умнички, все классно танцевали.
Ольга Верба спокійна за своїх школярів. Чимало перемог як спортивних, так і інтелектуальних здобули для школи її випускники, тож з гордістю відпускає їх в доросле життя.
Ми, ми раді за наших дітей. І ще хотілося б, щоб більшість з них, щоб всі, скажімо, знайшли своє місце під сонцем, щоб всі могли продовжити навчання. А продовживши навчання, здобули спеціальність, яку бажають, і достойно влаштували, влаштувалися в цьому житті. Адже це так важливо, щоб з самого початку життя самостійного воно вдалося.
Відпускаючи в небо повітряні кульки, випускники ніби прощалися з дитинством та шкільним безтурботним життям. Попереду в них ще вибір професії та реалізація себе.
В школе очень много приколов было разных, и хорошего, и плохого. И все мы всегда были вместе, у нас класс очень дружный, держались друг от друга и всегда были стеной друг за другом. Очень буду скучать за школой.
После окончания школы просто понимаешь, что школа – это самый легкий этап нашей жизни, потому что не так уж и сложно было выучить этот параграф и написать хорошо контрольную, потому что дальше институт — это все намного сложнее, другие жизненные проблемы. А школа – это еще с нами нянчатся, мягко говоря, учителя, они нас понимают, они нас поддерживают.
Будут ближе облака, а сейчас последний раз в школе говорю пока.
Атмосферу свята на подвір'ї ен ве ка номер два створила велика кількість яскравих кульок та гарний настрій гостей. Деякі учні настільки розчули, що не могли втримати сліз. Школярі Ігору Санічову, директору закладу, вручили солодкий сюрприз. Раїса Миколаївна вже не вперше випускає своїх школярів та щоразу відчуває тривогу за кожного учня.
Переполняют абсолютно все чувства и эмоции, которые существуют. А, Любовь к детям, радость от того, что долгожданный для них праздник уже наконец-то наступил. А, Тревога, переживания за ЗНО. Нашим деткам осталось еще ЗНО немножко сдать. И, естественно, тревога за их будущее.
Хоча випускники ще на порозі школи, проте вже деякі з них визначились професію та намітили цілі на майбутнє.
Я чувствую, что расстаюсь со своим любимым классом, со всеми своими учителями любимыми, с которыми в этой школе я учусь одиннадцать лет, я уже так ко всем привыкла, плакала на последнем звонке. <laughs> В общем, буду очень-очень скучать, любить, приходить. Я поступлю на психолога, журналиста, вот кого-то из этой сферы. <laughs>
Я собираюсь поступать в медицинский университет Винницкий, потому что мне было очень интересно изучать это, изучать нерв, нервы, изучать мозг человека.
Останній дзвінок, що пролунав в ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола, став ювілейним – двадцятим. На святковий ранок завітали не лише посадовці міста, а й Катя Осадча з передачею «Світське життя». До гостей свята в неї, як завжди, було чимало запитань. Серед них це перспектива розвитку школи, її здобутки. Відомо, що вже цього року четверта школа стане гімназією. Настанови школярам та випускникам давали не лише керівництво школи, а й отець Микола, який є духовним наставником дітей.
І тривога, що полишайте вже поріг цієї школи. Можливо, хтось здобуде освіту і знову повернеться до неї.
Вже за давньою традицією в навчальному закладі вручають відзнаку срібного Серафима. В номінації «Клас року» перемогу здобув одинадцятий Б. А ось кращим вчителем школярі визнали Оксану Ворожбит. Для педагога це стало приємним подарунком.
Для вчителів це навіть важливіше, це нагорода за всякі там інші такі нагороди більш офіційні, тому що це голосують діти, а дітей їх не можна там вмовити, і для них не показник, там, скільки ти, не знаю, скільки у тебе там перемог якихось, скільки у тебе там гарних, якісних уроків, чи, чи чого. Вони собі якось так судять серцем, мабуть, і все. Але я дуже щаслива. Коли мій син був маленький, а я прийду і кажу, а от мої діти те, а мої діти се. А він мені каже, мама, у тебе одна дитина, це я, твій син Руслан, він мені каже, а всі інші, у них є свої мами і тата. І він так переживав, каже, в мене діти вкрали маму.
Випускники четвертої школи з певним острахом ідуть в доросле життя, але, як говорять про рідну школу, вчителів спогади пронесуть через все життя.
Думаю, що ми будемо всім класом сумувати за школою, будемо сюди повертатися часто. В цій школі нас виховували дуже добре і нам дали дуже багато хороших знань, які, я вважаю, що знадобляться у подальшому житті. Я дуже дякую всім нашим вчителям.
Авторській школі Миколи Гузика останній дзвоник пролунає тридцятого травня. Учні ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола заспівали хором. Діти боролися за звання найкращих. В першій битві хорів взяли участь п'ять команд початкових класів. Кому вдалося здобути гран-прі конкурсу, дивіться у сюжеті.
Школярі Ен Ве Ка імені Чорновола взяли участь у битві хорів. Діти продемонстрували свої акторські та вокальні здібності. Учні виконували різножанрові українські пісні. Ідея провести конкурс хорів належала директору школи Тарасу Прокопечко.
Цей захід важливий, напевно, не скільки для самих дітей, можливо, для їх майбутнього, але й для батьків, і для нас, вчителів, тому що е, ми всі замічаємо, що ми стали менше співати. І наша мета була, полягала в тому, щоб діти разом з батьками привчалися вдома, навіть не ч- не очікуючи якихось свят, але щоб вдома можна було деколи через відкриту квартирку почути, як сім'я співає якісь українські народні пісні чи російські народні пісні, але що вони співають, тому що пісня, вона здружує сім'ю.
У постановці номера дітлахам допомагали їх вчителі та працівники Палацу культури «Дружба». Усі колективи були нагороджені почесними грамотами та кубками. Проте гран-прі отримали учні четвертого Б класу під керівництвом Любові Плахотної та Анатолія Патюка.
Це дитячі колективи, вони ж не професіонали, вони не, про, не професійні співаки. Тому, от, я думаю, унісонне звучання в першу чергу, чистота інтонації, дикція і супровід так само, і артистизм, то, то, то все в комплексі воно вийшло, що було цікаво всім.
Переможці конкурсу не просто виконували пісні, а представили театралізовану постановку. Вболівати за малечу прийшли їх батьки та родичі.
Я дуже рада, що ми виграли, тому що е, ми це дуже хотіли, і наш клас, це, ну, якби пані Люба і пан Анатолій дуже це хотіли, і ми постаралися і виграли. Це для нас дуже добре.
Я дуже радий, що, що ми перемогли. Ми, пан Анатолій мене вибрав солістом. Треба зібратися, від, бути відповідальним на, наприклад, на тебе залежить весь, весь хор. Я, я дуже люблю співати, я з, з трьох років співав уже.
Наступна битва дитячих хорів пройде восени до Дня Покрови. Планується, що у жовтні в конкурсі візьмуть участь і старші класи.
Хіміки готуються до свого професійного свята. У Палаці культури на южненців чекає сюрприз. Фоє закладу буде оформлено у вигляді джунглів. Екзотичні рослини та водоспади вже готують працівники ЦООТ. А творчий колектив палацу чекає на приїзд артистів з України та Білорусі.
На райське місце перетворюється фоє палацу. Працівники ЦООТ Одеського припортового заводу створюють джунглі. Близько трьохсот екзотичних рослин використовуються для композиції. Більшість з них вирощені в теплицях О П З. Центральна композиція має назву «Файли часу». Ідея належить працівникам цеху з озеленення та обслуговування території О П З.
Ну, здесь много растений, очень много мы выращивали на теплицах. Это бананы наши, вот, пожалуйста, можно увидеть, филодендроны, папоротники, э, кротоны, э, некоторые растения такого, такого плана, как виноград, шефлера, диффенбахия. Большое количество растений комнатной группы мы пытались использовать в этой идее. В этой композиции э, будут немножко еще растений использованы. В принципе, здесь основа, это э, называется композиция «Файлы времени». По спилам, каждый спил – это определенный период роста дерева, это время, год. Вот. Ну и вода течет по этим спилам, мы так назвали «Файлы времени» эту композицию. То есть она символична, немножко философски.
У реалізації дизайнерського рішення задіяні працівники всіх підрозділів цеху. Агрономи, слюсарі, зварювальники, електрики допомагають зробити композиції завершеними. У роботах з оформлення фоє беруть участь близько двадцяти спеціалістів. У професійне свято хіміки мають побачити файли часу з водоспадом та підсвіткою. Тому під зеленим листям буде сховано спеціальне приладдя.
Светящийся провод дюралайм, который идет на украшение, новогодние там э, композиции. И также в летний период вот мы хотим украсить на День химика, чтобы было красиво.
До святкування Дня хіміка Палац культури готується давно. Цього року відремонтований поріг, коридор та фоє на другому поверсі. А сцену на двадцять восьме травня готують для українських та білоруських артистів.
Концерт буде складатися з трьох блоків. Одеський блок – це солісти Одеської опери, ансамбль народних інструментів «Мозаїка», солісти, інструменталісти – це все одеські найталановитіші виконавці. В другому блоці буде виступати Петро Єлфімов, це один із кращих співаків Білорусі, він переможець білоруського варіанту «Білорусь має талант», досить професійний виконавець, але молодий, ну, познайомимося із його творчістю. І основний блок, основний, основу концерту складе державний ансамбль танцю Білорусі. Це майже сімдесят виконавців, танцюристи, інструменталісти, музиканти. Ну, ми розраховуємо, що концерт буде цікавим.
На День хіміка у Палаці культури відбудеться два концерти. Його зможуть побачити близько двох тисяч запрошених. А більшість композицій з квітів та екзотичних рослин агрономи ЦООТ заберуть в теплиці. Тому бажаючі сфотографуватися у джунглях матимуть лише суботу і неділю.
І це остання інформація випуску. Більше матеріалів про життя нашого міста знайдете на сайті те ве міг крапка ком. На все добре.